Фестиваль «Європейська феєрія» цьогоріч проходив на площі Миколи Островського. Усі учасники свята у цей день мали можливість познайомитися з розмаїттям національних культур, мов, традицій країн Європи. На захід завітали представники виконавчих органів влади міста та області, учнівські колективи Шепетівщини, громадськість. Гостей свята привітала начальник відділу охорони культурної спадщини, національностей та релігій Хмельницької обласної адміністрації.
Сьогодні ми з вами святкуємо в рамках Дня Європи регіональне свято. Ми щиро вас вітаємо, запрошуємо до міжкультурного діалогу, тому що сьогодні для нас це досить важливо. Сьогоднішнє свято – це наше загальне свято, свято толерантності, свято нашої розмови, поваги один до одного.
Слово для привітання було надано виконуючому обов'язки міського голови.
Я хотів би привітати всіх учасників сьогоднішнього конкурсу, побажати вам мати Європу не тільки формально, а мати її у душі. Тому що Європа може настати тільки тоді, коли ви будете цінувати свою гідність, свободу і шанувати закони. Тільки після цього наступить Європа не як країна, не як держава, а буде у наших з вами відносинах. Я бажаю вам успіхів і продовжуйте розпочату справу, яку розпочали наші з вами співвітчизники на Майдані Незалежності у Києві, і заради чого багато хто з них загинув, і заради, заради цих інтересів, які вони відстоювали.
Звернулася до присутніх директор музею імені Миколи Островського.
Цьогоріч наш фестиваль вже проходить вшосте. Вперше ми його розпочали в дві тисячі дев'ятому році, і це було зовсім невеличке свято. Але ми сьогодні бачимо, що наше свято, воно росте, тому що чим далі, все більше є учасників, які приймають участь, які до нас приїздять, долучилися до нас нацменшини нашої Шепетівки, а також Хмельницької області. Це і польська громада, і вірменська громада, і, і єврейська громада. Я дякую вам всім, і я бажаю, щоб наше свято сьогодні пройшло дуже гарно, щоб ви отримали море позитивних емоцій.
На площі біля музею Миколи Островського було розміщено інформаційні павільйони «ЄС Україна», представлено виставку фоторобіт «Єврофото», фотостенд «Я в Європі». Учні шкіл мали змогу, намалювавши малюнок на асфальті, виразити своє бачення України як єврокраїни. Під час заходу діяла крамниця українських виробів, музейна скриня, працювала майстерня «Боді-арт». Окрасою свята стали виступи творчих колективів Шепетівщини.
Ой, там на горі, та й музики грають.
Ой, там на горі, та й пісні співають.
Завітайте но до нас, веселі парубки, дівчата.
Зустрінем хлібом сіллю вас, і разом будем святкувати. Зустрінем хлібом сіллю вас, і разом будем святкувати.